Такі жетони з нержавіючої сталі виготовляють на одному з підприємств Луцька. Для захисників України їх передають безоплатно. Працювати над іменними жетонами для військових почали з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, розповів підприємець Сергій Костілов.
З військових підрозділів до нас зверталися воєначальники і командири, і вони для своїх хлопців замовляли звичайні жетони по стандарту В С У. Але так як З С У, ну, не надає відповідну кількість жетонів, ми звернулися до додаткових підприємств, які займаються виготовленням заготовок, і ми почали робити гравіювання.
На жетоні гравіюють прізвище, ім'я бійця, його підрозділ і ідентифікатор, індивідуальний податковий номер або номер військового квитка, а також групу крові.
Кількість не підраховували, але декілька тисяч вже точно зробили. Звісно, саму роботу почали робити безкоштовно. Ми навіть за заготовки не беремо коштів, тому що нам підприємство поставляє заготовки безкоштовно. Ланцюжки до самих жетонів ми купуємо, але повністю весь комплект віддаємо безкоштовно.
Інженер Микола на роботу витрачає декілька хвилин.
Метал, звичайна нержавіюча сталь або медична сталь дуже добре підходить, бо це контакт з тілом. І з нержавійкою дуже добре працювати, бо на ній найкраще гравіювання виходить. Воно довго тривале, не стирається. У нас є спеціальний лазер, який може робити гравіювання по металу, і відповідно з ним йде програмне забезпечення, в якому ми вносимо всі ці дані і відповідно відправляємо на станок, і він вже лазером, променем наносить ці зображення, текст.
Жетони для кожного військовослужбовця – це необхідність, розповідає волонтерка Наталія Гуркіна, яка від початку війни співпрацює з підприємцями і військовослужбовцями.
В першу чергу безпека наших військових, тому що на жетонах є інформація про групу крові, і якщо, наприклад, щось стається, то на полі бою, звісно, що ніхто, наприклад, ну, аналізи крові робити не буде. І на жетонах можна вказати інформацію, яка стосується здоров'я. Наприклад, якщо в людини діабет, це може бути зазначено. Хочу звернутися до всіх, чиї рідні та близькі знаходяться зараз в зоні бойових дій, захищають Україну. Будь ласка, перепитайте, чи мають вони жетони. Забезпечте їх жетонами, це дуже важливо.
Виготовлення жетонів для захисників – їх внесок у перемогу України, кажуть брати Костілови. Роботу будуть продовжувати, поки буде потреба. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.